Насправді запитання, скільки ще вони будуть нас таким чином тероризувати, тому що те, що сьогодні відбулося по всій Україні, це, ну, безумовно, ще один факт їхнього тероризму, який вони вчиняють над Україною. Ви заявили про те, що план Кремля Мінськ-три схилити до перемир'я, зупинити допомогу, викликати кризу, політичну турбулентність, домогтися розколу, з прихильників компромісу сформувати другу Україну, за якою стоїть Медведчук, Ф С Б, С З Р, Г Р У, зрозуміємо, аналізуємо, повторної мінської зради не буде. Е, очевидно, що ви реагували на те, що багато хто говорить, що ось мають бути якісь мирні перемовини, нібито і Росія нас до цього якось схиляє, хоча, ну, дивне схиляння виходить. А ще більше в нас нашу лють хіба розпалює. Зрештою, в Китаї говорять про те, що нам варто сідати з ними за стіл перемовин, про щось домовлятися. Якою є відповідь про це України?
Я хочу сказати, що я не можу за всю Україну говорити, я можу говорити за себе і як за посадову особу, як за громадянина. От. Те, що ви зараз от, наголосили, те, що вони зробили оцей масований обстріл, це один із елементів посіяння певних процесів на території нашої країни, це якраз і веде схиляння от, до перемовин. Мені було крайнім часом, особливо от на минулому тижні, я слухав одного діяча зі Львовської області, коли він каже, що потрібні перемовини, от треба сідати, домовлятися. До речі, це канал був там, російськомовний канал був, після мого зауваження вони зараз перейшли на державну мову. От, але майте на увазі, що таких стає все більше, більше і більше. Це дуже небезпечна тенденція, коли люди навіть з Західної України починають про такі речі говорити. Я можу сказати, що я минулого тижня перебував у місті Лева, от, там були певні зустрічі. Я вперше за е, часи війни був на Західній Україні, от, і відразу, ну, в мене така, от, е, на жаль, е, сумна така традиція, я відразу відправляюсь на цвинтар. От, то, що я побачив на Личаківському цвинтарі, я вам можу сказати, я плакав. Я плакав з урахуванням того, що ті герої, які праворуч поховані, вони свого часу не змогли вирішити те, що зараз, скажімо так, от, мають вирішувати зовсім інші. Молоді хлопці вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, літні люди шістдесят років мого віку поховані на цьому цвинтарі. От. Все треба робити вчасно і доводити до кінця. Якщо ми сьогодні не доведемо до кінця, от, і не поставимо крапку в цій, цій війні, майте на увазі, через дуже короткий проміжок часу, от, такі самі алеї можуть з'явитися із наших внуків, правнуків, не дай Боже, від наших дітей. Тому нам треба зараз робити все від нас залежне для того, щоб ставити крапку. Більш того, треба вголос починати говорити про речі от, Заходу, що він має розуміти, що ми свідомі того, що ми захищаємо не тільки себе, ми захищаємо на сьогоднішній день країни НАТО.
От, і робити вигляд, що ми тільки боремося за свою свободу, за свою незалежність, от, то це самих собі тоді вводити в оману. На сьогоднішній день за нами, от, за нашою міцністю, нашого всього народу. От. Якщо, не дай Боже, з нами щось станеться, то країни Балтії, Польща, ми зараз за них на сьогоднішній день воюємо, кладемо своє життя. От, і це треба говорити вголос, і треба починати дискусію взагалі, що відбувається в світі. Дивіться, п'ятсот людей, ці нелюді, ці подонки, я не знаю, як їх ще називати, вбили в нашій країні, починаючи з двадцять четвертого лютого. Світ доволі мляво реагує на всі ці процеси. От, починають розповідати про довгу війну, що от там це ж Росія, і багато інших таких починається, особливо от за останні півтора-два тижні, от, коли читаєте всі ці аналітичні звіти, читаєте те, що навіть є в публічних просторі, ну трошечки, знаєте, я боюсь, щоб ми з вами не стали в ситуацію, коли ми розраховували на одне, а в результаті отримаємо інше. Це дуже мене непокоїть як громадянина і от як посадову особу, щоб не сталося так, що ситуація дев'яносто четвертого року, коли виявилося, що підпис президента Сполучених Штатів нічого не варта, щоб не виявилася ситуація в дві тисячі двадцять третьому році.